На дванадцятий день після розливу мазуту в Керченській протоці московська верхівка нарешті вирішила приїхати в постраждалий регіон і оголосити федеральний режим надзвичайної ситуації. Виникає логічне питання: а що вони робили майже два тижні? Світі ми думали зі столько лопатою можна зверху подсибирати. Звучить смішно, якби не було так сумно. Але після катастрофи російська влада спочатку дійсно розповідала, що нічого страшного не трапилось. Позавчера доложил губернатор Кондратьев Вениамин Иванович, он говорит, я сосредоточил там группировку около 4000 человек. В принципі, яких то других міроприяти он так не во всі комсочказав сказав, сейчас не требуется, но якщо це буде нужно, ми, звісно, готовы будемо розвернути там і допомільну групіровку МЧС, і це при тому, що водночас мешканці постраждалих регіонів записували слізні звернення до Путіна, що силами одних волонтерів вони не впораються. Володимир Владимирович, ми жителі Анапи. Жителі Краснодарського краю, жителі всієї нашої страны, просим вас помощи. Це крик душі. Местные власти не справляються. У них нет для цього ресурсу. Единственный ресурс це прості люди з лопатами. Таку катастрофу лопатами не победить. То що ж відбувалося майже два тижні. Два танкери, повні мазуту та призначені для річкових перевезень, розламалися навпіл під час шторму. І так, що ми сьогодні маємо. Штуми сінімімо там нос і од два судна пополам. Окупаційний голова тимчасово окупованого Криму Аксіонов і голова Краснодарського краю Кандратєв заявили, що ситуація під контролем, і мазут, що вилився, швидко забирають. Вот 130 тонн э, утилизировано, соответственно, мазута за эти дни собрано. Смотрим каждый день, то есть смотрим снимки пятна, где находится, какая ситуация. Если ветер в нашу сторону, понятно, реагируем, э, так сказать, быстрее. Ищем варианты, как в эти ситуации. То есть уверены, что вместе справимся. Спасибо коллегам. Федеральный центр быстро реагирует. Надо, конечно, и на уровне танкеров сегодня, те, которые под водой, это. Да. купировать, і ті п'ятна, які по морю зараз плавають, їх купувати, головне, щоб вони на берег перестали попадать. Почту важку, щоб чтобы море перестало вибрасивати. Иначе ще раз початку роботу, що сьогодні ми проводимо, вона, к сожалению, буде ефект дуже мінімальний. Федеральна влада прибула на місце і прозвітувала про очищення поверхні води. Якщо коротко, воно все саме кудись попливло, то й слава Богу. Тільки насправді ніхто, крім волонтерів, ліквідувати катастрофу не поспішав. І навіть те, що було зібрано силами людей, було кинуто на пляжах, присипано піском або змито назад у море. Те, що ми вчора чистили, вкладували в мішки, Ось вони всі этими тракторами. Зібрано все в кучу, нічого не вивезено, вот вони, всі ці мішки розкорочені. Мазут дошел до самого прохода. Пришли и думаем, есть какой-то смысл в мешки собирать, если их не вывозят. Столько труда люди прикладывают, теряют свое время, чтобы прийти помочь, и все. Случайно обнаружили мешки закопанные напротив гостиницы «Королев». Это джемитинские 6Б. Сколько Нет, их 5? там, неизвестно. Мало того, що безглузда російська влада через свою постійну недбалість створила величезну катастрофу, вбивши при цьому невідомо скільки десятків або сотень тисяч невинних тварин. Ляшувалочаївські. Волочаївський. О, два толька тільки що, що кров Один, другий, зовсім маленький. Так вони цю катастрофу почали розповсюджувати по всій території Краснодарського краю. Замість утилізації зібрані відходи почали викидати просто під житлові будинки в приватному секторі. Ні одного амчисніка, не видно, добре контролює. Ну, Тут скинув. скинуло. От э, мішки з э, пляжей города курорта Анапа. Э, свозится, и ссыпается на грунт. В хуторе Воскресенском. Улица Смолянка, 24. Вот машина выгружаться, подъехала. Э, вот непосредственно частный дом. Там ниже тоже частные дома находятся. Какую свалку сделали? Прямо вот на нашей территории, которая была чистая. Просто страшно. Це от кладбище мазута тепер. Його навколо сходу. Камази їдуть, продовжують поїздити. Я не знаю, як вони відсюди будуть це все вивозити. І це поки що холодно, і мазут не нагрівається на сонці. А ось якої шкоди завдадуть хімікати в теплу пору року, залишається тільки гадати. это апрель-май, когда температура воздуха будет расти, следом температура воды, и вот эта тяжелая фракция, которая сейчас на дне, она будет подниматься. И вот она будет подниматься, она не должна оказаться на берегу. Мы ее должны собрать, пока она в море. И вот это стратегическая сегодня задача. И туда мы кидаем основные усилия. Пожежи, повани, теперь разлив мазуту. Российская влада день у день спотворює і знищує власні території. И все живе, що на них є. І при цьому, не налагодивши життя у себе, вторгаються у чужі країни. А яка мета знищити всю планету?